У центрі галактик ховається щось, що порушує саму суть реальності. Це чорна діра. Але не поспішай думати, що це просто пилосос у космосі. Чорна діра настільки масивна, що навіть світло не може втекти. Але от найцікавіше – поруч із нею час сповільнюється. Для зовнішнього спостерігача об'єкт, який падає в чорну діру, зависає назавжди. Так, з твого боку він зупиняється прямо на горизонті подій, але сам об'єкт відчуває, ніби все сталося миттєво. І якщо замінити сонце на чорну діру з такою ж масою, Земля залишилась би на орбіті, просто була б вічна ніч, жодного вибуху, жодної катастрофи. Деякі вчені вважають, що всередині чорної діри може бути інший всесвіт. Так, можливо, наш всесвіт – це просто нутро чужої чорної діри. Чорні діри не знищують, вони зберігають, можливо, навіть саму історію Всесвіту.